Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових під кодом позиції 252. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати лот номер 7 на сьогодні. Ціна за 1 кг становить 2,3 долари, вага мішка 20 кг. Це стандартна вага для даної позиції та мінімальне замовлення. Ціна мішечка 46 доларів з урахуванням знижки. Кожен, хто придбає кофти флісові, заощаджує суму знижки в розмірі 24 доларів. Подивіться, який хороший мішечок. Присутні всі розміри. Є фірмові моделі. Columbia, Helly Hansen, жилеточки трапляються. В даній позиції присутні всі розміри. Nike, утеплена на хутрі Under Armour. Мішечок номер 7, кофти флісові. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Зустрічається пару одиничок утеплених на мішечок на хутрі. Якщо ви ще не встигли собі придбати даний лот, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення необхідно написати повідомлення. Ось іще одна утеплена на хутрі, красненька з капюшончиком. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, і це мінімальне замовлення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, дивіться огляди, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій за зниженими цінами. До завершення акції на кофти флісові лишилося 3 дні. Покваптеся придбати. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот номер 7, кофти флісові, міксовані, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долара. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 Кілограмів. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день 1803 гривні. Дуже хороший мішечок, цікаві модельки. Траплялися вже дві кофти утеплені на хутрі. Ось такого плану камуфляжна. Лот номер 7 зараз в ефірі. Хто бажає придбати саме цей лот, жилеточка утеплена. Мінімальне замовлення один мішок 20 кг, вартість лота 1803 гривні. Придбавши даний мішечок, ви та ваші покупці будете задоволеними. Хороші розміри в достатній кількості і середніх, і великих. Відправляємо в день замовлення новою поштою на вантажні відділення з Кривого Рогу. Хто ще не встиг придбати, пишемо нам повідомлення за номером, що вказаний в шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал. Мішечок номер 7 зараз в ефірі. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Вартість даної позиції 1803 гривні по актуальному курсу валют на день замовлення. Коламбія. Дуже класні модельки в хорошому стані.